Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу.
Нині світ стоїть на порозі нових тектонічних зрушень. Те, що ще вчора здавалось неймовірним, сьогодні стає реальністю. А там, де розум безсилий, говорить мова зірок. Сьогодні ми розкриємо пророцтво одного з найпотужніших астрологів українського походження – Михайла Арташіса, який вже понад двадцять років живе в США, але не втратив зв'язку з землею своїх предків. Саме він одним із перших заявив, що війна не завершиться ані в двадцять другому, ані в двадцять четвертому. В той час, коли інші обіцяли мир ось-ось. Бо попереду нас чекає щось набагато глибше, ніж просто мирна угода. Саме він зараз говорить не про швидкий мир, а про повільну, болісну трансформацію України, як держави, так і народу. Астролог не підбирає солодких слів. Він дивиться не лише на політичну сцену, але й на космічні процеси, які впливають на саму долю країни. І те, що він побачив у гороскопі України, водночас тривожно, глибоко і пророчо. Додивіться відео до кінця, бо попереду розмова про переродження та шанс, який Україна отримає лише один раз. Зірки говорять про трансформацію не лише держав, а й свідомості народів. Що чекає на Україну, яка роль Росії, США та Ізраїлю? І чому новий центр впливу може виникнути зовсім не там, де ми звикли його бачити? Багато хто нині питає, чи перекинеться велика війна далі в Європу, чи втягнуть європейські країни у новий конфлікт, і чи зможе Європа втримати баланс між допомогою Україні та збереженням власної безпеки? Відповідь складна, але ясно одне – на Європу чекає рік випробувань. Не обов'язково фронтових, але точно тектонічних за глибиною. Росія астрологічно входить у фазу внутрішньої деструкції, починаючи з літа дві тисячі двадцять п'ятого року. І це зменшує її потенціал для експансії. Однак гібридна агресія, атаки, диверсії, кібератаки, інформаційна війна в країнах Європи буде тільки зростати. Особливо під прицілом буде Польща, Німеччина та Словаччина. Сатурн у Рибах триматиметься аж до весни дві тисячі двадцять шостого року. Це означає випробування віри систем альянсів. Європа буде змушена переглянути свої цінності, а також союзи.
Уран у Тельці продовжить ламати старі економічні моделі. Найбільше це вдарить по банківській сфері, агросектору і цінностях безпеки. Також можуть відбутись нові масові протести, зміна урядів та вибухові події в Європі. Чи буде війна? За словами астролога, повномасштабної війни на кшталт російсько-української в Європі не прогнозується в цей період. Але буде постійна напруга в країнах Балтії та на кордоні з Білоруссю, особливо ближче до осені цього року. Це період військових провокацій, навчань і можливих інцидентів. Балкани також будуть в зоні ризику, особливо Боснія, Сербія та Косово. Тут астрологічно можливі локальні зіткнення або політичні потрясіння влітку восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Франція, Німеччина, Італія – це країни, які переживатимуть внутрішню нестабільність. Ймовірно, вибухи протестів, зростання популізму, зміна політичного ландшафту, особливо ближче до весни дві тисячі двадцять шостого. У Великій Британії посилиться внутрішній розкол. Можливі і серйозні економічні потрясіння, пов'язані з фінансовим сектором в період зима-весна дві тисячі двадцять шостого року. Особливо активізується міграційна хвиля восени цього року, що викличе нові внутрішні конфлікти, протестні рухи в Італії, Іспанії, Греції та Франції. Плутон у Водолії дасть Європі вибір – або оновлення, або хаос. Якщо країни зможуть оновити свої політики, дати молодим лідерам місце, Європа стане сильнішою, ніж будь-коли. Але якщо ж спробують втримати старе, система дасть тріщину. І знову будуть хвилі роз'єднання, референдуми, заклики до виходу з Є С, особливо в Східній Європі. Поділився Михайло Арташіса і детальним аналітично-прогностичним розбором такого питання, як чи пов'язані війни Ізраїль-Іран і Україна-Росія. І міграція євреїв в Україну – це міф чи сценарій майбутнього? За його словами, на перший погляд, Ізраїль та Україна – це різні контексти. Але якщо подивитись на карту світу крізь призму геополітики, побачимо, обидва конфлікти – частина великого зрушення, яке змінює баланс сил у світі. Війна Ізраїль-Іран – це вибух на релігійно-енергетичному перехресті. Війна Росія-Україна – удар по центру пострадянської системи та старої імперської матриці. Всередині обох сценарії перезавантаження. І що важливо, євреї та їхня історія – одна з точок перетину цих конфліктів.
Ідея другого Ізраїлю або єврейського дому в Україні не нова. Вперше вона обговорювалася ще в радянські часи, за певними джерелами, в дев'яностих і в двохтисячних роках в західних колах розглядали Україну, особливо південь і центр, як альтернативу на випадок великого конфлікту на Близькому Сході. Найчастіше згадують два міста – Дніпро, центр старої єврейської автономії в імперські часи, символ сили, колись єврейська столиця ес ер ес ер, і Одеса – потужний енергетичний і морський центр із давньою єврейською діаспорою. Світова еліта мислить не роками, а десятиліттями, і для них розселення – це елемент контролю, не лише порятунку. Якщо конфлікт на Близькому Сході вийде з-під контролю, Ізраїль може опинитись в пастці. В такому випадку частина єврейського населення буде переселена в інші безпечні регіони, і Україна, як підконтрольна зона з ресурсами, стане ідеальним варіантом. Вже зараз світові гравці скуповують землю в Україні через фонди, корпорації, проксі-структури. Частина цієї землі якраз в південному та центральному регіонах. Астрологічно переміщення народів, створення нових форм національної ідентичності, міграції та реорганізація світової карти в період між дві тисячі двадцять п'ятим і дві тисячі двадцять восьмим роками неминучі, зазначає пан Михайло. Що це означає для України? З однієї сторони, Україна може отримати інвестиції, технології, міжнародну вагу. Після війни величезний імпульс до перебудови, і якщо ним мудро скористатись, країна стане прикладом нового типу держави. Але з іншого боку, можливий конфлікт ідентичностей, підміна історичної пам'яті, зміна символів і культурна трансформація. За прогнозами астролога, саме весною дві тисячі двадцять шостого року можлива масштабна гуманітарна операція в Європі. США та Ізраїль активізують переселення. На думку астролога, найгірше для українців в цей період бути пасивними. Поки народ є господарем на своїй землі, жоден план чужих еліт не спрацює. Але якщо дати все на відкуп керманичам, майбутнє буде писане не українською рукою. Пан Михайло впевнений, переселення не міф, а сценарій. Але майбутнє ще можна обрати. Світ дійсно стоїть перед великою грою переселення, зрушень і обнулення старих меж. Але Україна не просто територія, вона енергетичне серце Європи. І саме тут вирішиться, чи буде нова Україна державою українців, чи вітриною чужих геополітичних інтересів.
Поділився астролог і прогностично-езотеричним розбором майбутньої долі Р Ф після дві тисячі двадцять п'ятого року. На його думку, Росія зараз входить в період остаточного кармічного згоряння і внутрішнього краху і лише починає платити по рахункам. У дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому роках вона проходить свій сатурніанський суд, так звану трансформацію, яка буде болючою, але невідворотною. Для Р Ф це кінець вертикалі влади і розпад єдиної держави в нинішньому вигляді. Сполучені Штати, Китай, Ізраїль, Туреччина, Британія вже врахували, що Росія як глобальний гравець завершує цикл. Захід її більше не боїться, а лише стримує до моменту саморуйнування. Китай вже використовує Сибір як сировинну базу, вкладаючи в логістику, а не в політику. Туреччина ж готує свою неоосманську зону впливу на Північному Кавказі. І саме Україна стане каталізатором цього розпаду. Її незалежність, сила і реформа дасть сигнал іншим націям Р Ф. Україна є дзеркалом для Росії, яке та ненавидить, бо бачить в ньому свою слабкість. Саме через перемогу України відбудеться очищення Росії, бо стара парадигма буде остаточно зруйнована. Багато людей зараз відчувають, що щось змінюється в глибині подій, навіть якщо на поверхні триває хаос. Всіх хвилює найважливіше питання – чи справді війна в Україні підходить до свого завершення? Астролог переконаний, війна як проєкт, як політична технологія дійсно втрачає ефективність і силу. Початковий сценарій провалився. Швидке захоплення Києва не відбулося, західна підтримка не припинилась. Росія втратила важелі страху та впливу. Актуальний формат війни вичерпав себе. Всі гравці, і Сполучені Штати, і Китай, і Туреччина, шукають вихід з гри без втрати обличчя. Тому можна сказати так, велика війна як проєкт доживає останні фази. Але починається новий етап політичних, психологічних і внутрішніх війн. Астрологічно йде фаза реорганізації. Україна вступає в фазу глибинної перебудови. Кінець дві тисячі двадцять п'ятого, початок дві тисячі двадцять шостого, час втрат, переродження і початку нового циклу. Символічно це смерть старої держави, олігархічної, корумпованої і залежної, і народження нової України, поки що в енергетичному плані.
То що ж буде далі? Україна вступила в дуже непростий період. В гороскопі держави це період викликів і навіть деяких загроз. Щоб вистояти, доведеться зібрати всі сили. Народ України має триматись, мобілізуватись внутрішньо і готуватись до глибоких змін. Не лише на фронті, а й усередині себе. Попри всю важкість моменту, є й промінь світла. Україна все ще буде отримувати підтримку. Світ не залишить її наодинці. Буде боротьба, будуть перемовини, і результат не забариться. Непрості переговори триватимуть до осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Хоча результат буде неочевидним, все ж з'явиться конкретний мирний план, декларація, за яким почнуть діяти обидві сторони. Не остаточний, але це буде перший крок. Зима принесе з собою глибоку реорганізацію держави. Почнеться період Юпітер, Місяць, Сатурн. Час внутрішніх змін, структурних перебудов, але водночас і втрат. Відбудеться перехід влади в Україні, початок реформ та навіть, можлива, нова конституція. При цьому народ може зіткнутися з емоційним і фізичним виснаженням. Буде поставлено крапку в цілій епосі. Старі схеми влади, старі підходи до керування більше не спрацюють. І якщо народ буде готовий, він зможе дати новий імпульс. Весна дві тисячі двадцять шостого – це буде кінець активної фази війни. Паралельно в Росії почнуться глибокі економічні потрясіння. Цілі галузі почнуть падати. І це призведе до кризи у владі, а пізніше і до конфліктів з народом. Саме тоді, влітку восени дві тисячі двадцять шостого року, і відкриється вікно для підписання мирної угоди. Пан Михайло наголошує, період з літа дві тисячі двадцять п'ятого по літо дві тисячі двадцять шостого року – це не просто час закінчення війни, це час смерті старої України і народження нової, через біль, через втрати, через внутрішню перебудову. Але саме це дасть шанс стати тим маяком, якого шукає весь світ. Таким чином, війна в Україні як геополітичний і кармічний проєкт підходить до завершення. Але попереду найбільша битва за нову українську державу, за зміст майбутнього і за те, ким ми будемо після всього цього.